Ватиме на кожну нашу сумівську оселю. Від Ellenville до оселі Бескид, Холодний Яр, Київ і Хортиця. Цим способом ми вшануємо єдність наших осередків і засвідчимо ще раз, що на цьому прапорі, який сьогодні ми будемо посвячувати, є написані слова, які є нам дорогі, а це Бог і Україна, честь України готов боронити. Мені приємно привітати представників наших осередків, голів булавних не тільки з нашого терену, але й з сусідньої Канади, які сьогодні стають почесними кумами, хресними цього нашого переходового прапора. Нехай архістратиг Михаїл, портрет якого є на нашому прапорі, буде нашим покровителем, буде нашим заступником перед Всевишнього, і хай він дарує всім нам, членам Спілки української молоді, членам українського народу, щасливого і плідного майбуття. А тепер, отче капеляни, я попрошу вас до торжественного благословення нашого прапору.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. На образ на прапор цей слідують Господи, Боже, біля супротивників і відігнали нас напасників, щоб були вислухані молитви їх, і щоб одержали від Тебе обіцяні блага та <clears throat> що приготував Ти для вірних Твоїх. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклонення з єдинородним Твоїм Сином і пресвятим благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Благословляється і освячується прапор цей образом Божим, святих Михаїла в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
З нагоди посвячення нашого прапору закінчимо церемонію відспіванням сумівського гімну.
Увага! Прапори почестай!